Доброго дня! Мене звати Оксана Романюк. Я чемпіонка Європи з легкої атлетики, неодноразова чемпіонка України, майстер спорту з багатоборства, тренер та спортивний інструктор. Маю честь бути амбасадоркою змагань всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч від Броварського району. Школяри нашого району активно включилися у змагання та показують дійсно хороші виступи. В спортивних залах громад точиться справжня безкомпромісна боротьба за право представити свою громаду у наступному колі змагань. На сьогодні у другому територіальному етапі заявлено про участь 57 команд з футзалу. Вже завершили змагання 36 команд. З волейболу в територіальному етапі беруть участь 91 команда. Завершено змагання серед 64 команд. У змаганнях з черлідінгу беруть участь 21 команда. Завершили змагання 6. Також у баскетболі в громадах зареєструвалися 57 команд. Свою майстерність вже показали 9 команд з них. Спортивне орієнтування представлено 21 командою. 11 з них вже завершили свої виступи. Всього участь у другому етапі вже взяли половину із зареєстрованих дітей. 1600 школярів району тільки розпочинають свої виступи у територіальних змаганнях. Тож бажаю всім командам лише вдалих виступів. Нехай перемогу здобудуть найсильніші. Впевнена, що громади на районних змаганнях будуть представлені найкрутішими спортсменами. Завжди готова допомогти кожному учаснику змагань та поділитися своїм спортивним досвідом. Бажаю займатися спортом всім, тому що спорт – це рух, а рух – це життя. Пліч-опліч разом переможемо.
Всім привіт! Я В'ячеслав Отрішко, почесний тренер з волейболу України, кандидат в майстри спорту України з баскетболу, віце-президент Федерації волейболу Київської області. Я, як амбасадор Всеукраїнських шкільних ліг, представляю Фастівський район. Впевнений, що команди нашого району найсильніші і перемога буде саме за ними. На сьогодні в районі продовжується другий територіальний етап змагань у всіх видах спорту, що заявлені до участі у проєкті. Дитячі команди гідно представляють свої школи та виборюють право представляти свої громади на районному етапі. Вже маємо наступні результати. В другому зональному етапі заявлено участь 47 футбольних команд, 71 волейбольної команди, Черлідинг 20 команд. І завершують змагання вже баскетбольні команди 48 та 16 команд спортивного орієнтування. Завершили змагання майже вже 60%. У змаганнях вже взяли участь понад 1000 учасників. 1600 учасників ще покажуть свою спортивну майстерність. Із задоволенням приймаю участь у тренуваннях команд. Ділюся своїм досвідом з дітьми та тренерами. Для мене, як тренера, подібні змагання дуже важливі та необхідні. Саме тут у юних спортсменів гартується справжній характер переможців та лідерські навички. Цей проект відкриє ще не один справжній український діамант. Впевнений, що багато з учасників всеукраїнських шкільних ліг у майбутньому будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях та стануть відомими чемпіонами. Бажаю всім учасникам відточувати свою майстерність та гідно представити наш район на наступних колах змагань. А я, як тренер та амбасадор, у цьому допоможу. Як і у всіх змаганнях, є переможці і є поразки. Поразки – це майбутні кроки вперед для майбутніх перемог.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.